Понад двісті українців заявили, що стали жертвами афери на одному з українських інтернет-аукціонів. Чоловік, який підписувався жителем Луганська, нібито заробив мільйон гривень на ошуканих покупцях. Постраждалі розповідають, що їм пропонували телефони популярної марки вдвічі дешевше, ніж на ринку. На такі апарати знайшлося чимало клієнтів, які загалом перерахували продавцю близько одного мільйона гривень. Дехто з них таки отримував телефони, але мав написати позитивний відгук. Зараз на сторінці тільки негативні коментарі. Люди масово подають заяви до міліції.
Не просто спіймати інтернет- шахрая, тобто який дійсно спекулює на цьому, тому що він може проводити свої операції навіть за межами території України. Звичайно, це цілий комплекс заходів, які проводять правоохоронці, але, на жаль, викривати всю операційні, оперативні заходи, які проводять правоохоронці, я не маю права.
Якщо провину продавця доведуть і визнають шахраєм, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.